Вітаю, шановні батьки! Чи замислювались ви, що ваша кухня – це справжня концертна зала? Сьогодні ми поговоримо про те, як створити домашній оркестр і чому це чи не найкраща розвиваюча гра для вашої дитини. Такий домашній оркестр для дитини – це можливість відчути себе творцем і навіть справжнім керівником колективу. Можна перетворити звичайні каструлі та ложки на справжні музичні інструменти. Чому кухонна музика корисна? По-перше, це допомагає розвивати почуття ритму, слух. По-друге, це сприяє розвитку дрібної моторики, координації. І головне – це зняття напруги. Можливість легально пошуміти допомагає дитині виплеснути накопичену енергію та емоції. Як же створити домашній оркестр? Вам не потрібно бігти до музичного магазину. Озирніться навколо. Нашими інструментами стануть пластикові пляшки з крупою – це наші маракаси. А барабанна установка – це кастрюлі, сотейники та дерев'яні ложки. Скляні стакани з різною кількістю води. Якщо постукати по них олівцем, вийде справжній металофон. А шелестячі інструменти – звичайний папір або пакети. Коли інструменти готові, починайте з простого. Ви проплескуєте ритм, дитина повторює його на своєму інструменті. Або візьміть фонограму, увімкніть улюблену пісню дитини та спробуйте потрапити в ритм. І ще кілька порад для вашого спокою. Визначте час для репетиції, наприклад, 15 хвилин перед вечерею, щоб сусіди та ваша голова були в безпеці. Не критикуйте. У домашньому оркестрі немає фальшивих нот, є тільки драйв та емоції. Спільне музикування зближує родину краще за будь-які мультфільми. Спробуйте створити свій перший трек вже сьогодні. Бажаю вам гучного та веселого дозвілля!